Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас буде черговий прямий ефір, і я сподіваюся, що ми будемо мати хороший час в Господі, і впевнений, що мої сподівання, вони будуть виправдані. Також я впевнений, що Господь долучить до цього ефіру потрібних людей, тому що ті, хто мають потребу у відповідях, ті, хто мають потребу в слові від Бога, вони завжди її отримують, оцю відповідь. І служителі, от я як проповідник, Божі люди, всі, хто є єдиною такою командою в служінні Господу на цій землі, ми одне для одного є відповіддю, ми є одне для одного збудуванням. Ми, якщо навіть виправляємо одне одного, це тільки для блага. От. І підбадьорення або слово від Бога, воно завжди, завжди показує нам майбутнє, показує нам те краще, що у Бога є для кожного з нас. І чому я почав з цих слів, що хтось, кому потрібна сьогодні відповідь, долучиться до цього ефіру з Божою допомогою? Тому що я впевнений, що я не випадково веду ці ефіри. І подібних служителів, братів, сестер, які ведуть прямі ефіри, які, вибачайте, які роблять свою роботу на своєму місці, вони є просто інструментом в Божих руках. Вони просто роблять ту частину, яка буде для когось важливою, корисною і своєчасною відповіддю. Тому я кажу, що для когось цей ефір буде своєчасною відповіддю. Навіть якщо він послужить одній людині, навіть якщо хтось зцілиться на цьому ефірі, одна людина зцілиться, для мене це буде вже велика радість і честь. Тому дослухайте цей ефір до кінця, можливо, будете саме ви тією людиною, яка отримує благословіння, зцілення, зміцнення, керівництво, підбадьорення, щоб сьогодні вам не требувалося. Я знаю, що Господь має для вас відповідь. Алілуя. Добре, сьогоднішній ефір називається так: «Обери, кому ти будеш служити». Обери, кому будеш служити. Давайте візьмемо цю фразу і прочитаємо з першого джерела. Якщо ви глибоко вивчаєте Біблію або у вас дуже добра пам'ять, то ви знаєте, де ці слова написані. Ці слова ще написані в Старому Заповіті, в книзі Ісуса Навина, в 24 розділі. Читаємо з вами 14 і 15 вірш. Дуже, дуже цікаві слова і дуже важливі обітниці. А тепер Бійтеся Господа і служіть йому в невинності та в правді. І повідкидайте богів, яким служили ваші батьки на тому боці річки та в Єгипті, та й служіть Господові. А якщо зле в очах ваших служити Господові, виберіть сьогодні, кому будете служити. Чи богам, яким служили ваші батьки по тому боці річки, чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. Це слова Ісуса Навина. Ісус Навин далі, закінчуючи свою думку, свою фразу, каже: «А я та дім мій будемо служити Господові». А я та дім мій будемо служити Господові. Божий служитель, людина, яку Господь поставив на чолі народу свого, який дав вказівки, як саме наставляти Божий народ, починає своє звернення з цих слів. Сьогодні оберіть, кому будете служити. Ви знаєте, ізраїльський народ, він вже мав орієнтир, тобто він вже мав розуміння того, хто такий Господь, що Господь зробив і продовжує робити в їх життях, в життях їхніх предків і в життях майбутнього покоління. Тобто це не слова для новонавернених, це не слова просто для такої свіжої аудиторії, це слова до тих людей, які вже добре бачили Бога в дії. І тут Ісус Навин знову говорить їм те, що заставляє їх переоцінити свої життєві принципи, погляди і почати щось робити, що поміняє їхнє життя. От сьогодні ми, як церква, як тіло Христа, можливо, ви індивідуально, як дитина Божа, як християнин, той, хто вибрав слідувати за Ісусом, робите те ж саме, що тоді робили ізраїльтяни. Можливо, ви чуєте от з моїх уст цей заклик, з уст інших Божих служителів. Оберіть, яким шляхом вам йти. Тому що встояти на двох полюсах неможливо. Ми не можемо Богові служити і мамоні. Ми не можемо мати дружбу з світом і щасливу любов з Господом. Ми з вами обрали шлях слідування за ним. І цей шлях, переможний шлях, славний шлях, цей шлях, на якому диявол нам нічого не зможе зробити, і на якому ім'я Господнє буде прославлено, на якому будуть рятуватися неспасенні люди, на якому будуть зцілюватись хворі люди, на якому будуть звільнені одержимі і залежні люди. Я знаю, що ті, хто обрали шлях служити Господу, стояти твердо на цьому шляху, це люди, які будуть бачити Бога в дії. Це ви. Ви та людина, яку Господь сьогодні закликає і який говорить словами Ісуса Навина, і я зараз озвучую ці слова: оберіть, кому ви будете служити.
Я не кажу, що після цього вибору ви не спіткнетеся. Я не кажу, що вам потрібно бути досконалим самим по собі. Ваша досконалість в Ісусі Христі, ваша досконалість, ідентичність з Богом в очах Отця, ви досконалі. Але ваше рішення, воно буде спонукати ваші подальші дії. Для того, щоб бути відбитком небес на цій землі, бути післанням, посланцем святого Бога, потрібно в першу чергу рішення. Друге, що потрібно, це слідувати за цим рішенням. Тобто робити так, щоб це рішення, воно не було лише юридичним, формальним, просто озвученим і не задіяним ніяк. Наші рішення, вони мають силу, коли ми не просто вирішуємо щось робити, а діємо на основі того, що ми вирішили зробити. І тому, брати та сестри, сьогодні мій заклик до вас простий. Оберіть для себе вектор життя і твердо стійте на дорозі, яку ви обрали. Оберіть служити Господу. Не йдіть на компроміси з цим світом. Цей світ ніколи нічого хорошого вам не запропонує. Цей світ не запропонує вам те, що вам вже запропонував Господь. Цей світ ніколи не дасть вам справжнє здоров'я. Медицина, вона обмежена. Цей світ ніколи не дасть вам те, що Господь запланував для вас від закладин світу. Божі плани, вони досконалі. Божі плани, вони ідеальні. Божі плани, вони є планами безпеки для вас, планами творчого успіху і розвитку. Ви реалізуєте себе найкращим чином лише в Божому плані. Хтось каже, ні, ну у мене є талант, я ніяк їх в церкві не можу реалізувати, я хочу піти в світі, є більше можливостей. Ні, навіть якщо ваша помісна церква не дає вам можливість реалізувати ваші таланти, реалізовувати їх в іншому місці, ви не обмежені одною помісною церквою. Ваше покликання слідувати за Господом, і у Бога є тисячі помісних церков, у Бога є мільйони шляхів, як ви можете служити йому на цій землі, не йдучи на компроміс з цим світом. Тому, якщо ви обрали служити Господу, тримайтеся цього рішення, цієї дороги, і знайте, що за це рішення є нагорода. Давайте трошечки подумаємо, ті люди, які обрали, подібно до Ісуса Навина, цей категоричний шлях слідування за Богом і служіння Йому, вони завжди були винагороджені, вони завжди мали хорошу нагороду, заплату за те, що вони обрали служіння Богові. І я впевнений, що сьогодні ви є тією людиною, яка побачить добрий плід свого посвячення, свого рішення. Навіть якщо вам потрібно буде якийсь час потерпіти, навіть якщо вам потрібно буде якийсь час зробити щось таке, що, можливо, не буде популярним, можливо, не буде з сторони світу якось підтримувати, з сторони ваших друзів світських. Не бійтеся через це. Був час в моєму житті, коли мені треба було відрізати всі мої зв'язки з цим світом, всі відносини з людьми, які були для мене свого роду авторитетом, думки яких були для мене там еталоном наслідування. Я хотів бути схожим на цих людей. Але коли я пізнав істину, пізнав Божий шлях, Божу дорогу і його план для свого життя, мені потрібно було відрізати своє минуле і зупинити відносини з тими людьми, які руйнували фактично мене, самі того не розуміючи. Чому? Тому що вони були з'єднані з цим світом. Їх керувала гордість, їх керувала там спрага багатства, ну і так далі, і тому подібні речі. І якщо ми з вами сьогодні обираємо цей шлях святості, шлях любові, шлях посвяти Богу, то ми з вами фактично обираємо шлях перемоги. Я хочу жити переможне життя. Я не хочу жалкувати про свій шлях. Звичайно, ми на своєму життєвому шляху, можливо, допускаємося якихось помилок. Але ці помилки, вони настільки болісні, якщо ми йдемо взагалі правильним вектором. А якщо дорога наша взагалі не в правильному напрямку, то таке положення речей, воно просто в відповідний період часу роздавить. І християнину потрібно мати чітке, ясне для самого себе, в першу чергу, рішення, вибір служити Богу. Ваше покликання – це служити Господу. Тому обирайте щодня все, що буде на користь цього рішення, на користь вашого покликання. Нехай інші люди бачать, що ви представник Бога на цій землі, що ви не збираєтесь сидіти на двох стільцях, ви твердо стоїте на дорозі істини. І коли у вас буде це рішення, і ви будете слідувати за цим рішенням, ваш авторитет, він буде утверджуватись. Спочатку, можливо, хтось вас буде зневажати, можливо, до вас не будуть прислухуватись, але тримайтеся правди. Що правда – це не просто дорога. Правдою, істиною є сам Господь, особистість. За правдою стоїть Бог. І тому, знаєте, недавно мені спитали, чи правильно це молитися про те, щоб ми завоювали чужі землі. Неправильно, тому що це проти правди. Якщо чужі землі захочуть самі приєднатися до нас, і в нас буде якась можливість на легальному рівні прийняти їх на якомусь легальному всесвітньому рівні, да? І найголовніше на платформі біблійних істин, да? От, то так. Але якщо ми просто хочемо свої якісь бажання реалізовувати, тому що нами рухає помста або нами рухає бажання розплати, і всі ці бажання ведуть нас самих в дорогу беззаконня, на дорогу беззаконня, то ми не будемо до цього причетні. Нам не потрібно чужого, ми не будемо крадіями, тому що хтось крадій. І нам сьогодні потрібно обрати, якими шляхами далі ми будемо йти. Розумієте, про що я кажу? Тобто християнин, він не йде за натовпом, християнин йде тільки за Словом Божим, за істиною, і обирає свої шляхи. І тому я роблю вибір на користь правди. І якщо мене хтось буде спонукати йти дорогою неправди, мудрий Соломон радив наступному поколінню, своїм дітям: сину мій, якщо тебе буде кликати злодій, піди зі мною, не йди з ним. Якщо тебе буде кликати вбивця, іди зі мною, не йди з ним. Якщо тебе буде зваблювати блудна жінка, не йди з нею. Ви розумієте, про що я кажу? На нас вибір з вами, куди ми підемо, на яких дорогах ми будемо стояти. Тому оберіть сьогодні стояти на дорозі правди, стояти в істині Божого Слова. Істина Божого Слова приносить справжню свободу і насолоду в житті. І ми не можемо служити двом богам, ми не можемо насолоджуватися цим світом, жити в брехні, жити в обмані і омані, як в тумані. Цей світ, він хотів би, знаєте, своєю пеленою брехні окутати і християн. Але ми в цьому тумані брехні не будемо розтворятися. Ми включимо світло Слова Божого. Знаєте, є протитуманки такі на машинах ставлять, які пробивають цей туман. І в нас є світло Божого Слова, яке просвітлює всяку темряву, всякий туман, який пускає цей світ, і ми будемо триматися дороги святості і істини. Дорога святості і дорога істини, вона виведе нас в найкращі місця, які Бог для нас приготував. 22-й псалом, в іншому перекладі 23-й псалом, є прекрасним доказом того, що навіть в самі непрості часи Господь з нами, Господь допомагає нам, Він веде нас, піклується навіть тоді, коли видається все вкрай небезпечно і важко. Давайте прочитаємо 22-й псалом.
Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Ось тому я в недостатку не буду. Тому я обираю служити йому. Далі. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. По яких стежках Господь провадить? По стежках правди, по стежках справедливості. Тому компромісу з істиною ми не допускаємо. Ми обираємо служити Господу і триматися Його шляхів. Чого б це нам не коштувало. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого. Цікаво, чому? Далі є відповідь. Бо ти при мені, твоє жезло, твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Ось те, що я хотів би сьогодні вам донести, що людина, яка прийняла якісне, тверде рішення стояти на дорозі правди, жити життям вгодним Господу, це людина, яка буде насолоджуватися трапезою Господньою в будь-які часи, часи благополуччя і в часи випробувань, в мирні часи і в воєнні часи. Тому що Господь супроводжує всякого вірного йому. Господь стоїть з кожною людиною, яка стала на дорогу правди. Навіть якщо потрібно піти буде проти течії, навіть якщо, як в комуністичні часи, буде все говорити про те, із екранів телебачення, із газет, із книг, і в школах, і в університетах будуть говорити, що Бога немає. І тоді я буду говорити, що Бог є. І тоді я буду прославляти ім'я Господнє, Творця неба і землі. Комуністична ідеологія фактично вже не існує в нашій країні, по крайній мірі. І її не буде взагалі існувати, і вона втратить свою силу. Диявол знайде інші речаги впливу на людей, ідеї і засоби захопити людей чимось іншим, ніж тим, чим вони повинні були бути захоплені. От, але все, що диявол винаходить як засіб замилити очі людям і залишити їх в темряві, все це буде викрите, все це буде зруйноване істиною Божого Слова і життям тих людей, які безкомпромісно стали на дорогу правди, на дорогу слідування за Богом і рішуче обрали шляхи прославити Бога. Вони сказали: я буду на шляхах хвали моєму Творцю.
Кожна моя дорога – це дорога, на якій буде лунати хвала Богові. На цій дорозі будуть чудеса, на цій дорозі буде лунати істина Божого Слова. І ця дорога буде услана різного роду свідченнями. Слава Господня буде результатом життя того, хто посвятив себе слідуванню за Господом Ісусом Христом. Це дуже важливо у цей непростий час, коли всюди є випробування і бажання людей деколи полягає в тому, щоб просто опустити руки і зрівнятися з сірою масою цього світу. Ні. Цей світ, він нас не захопить, тому що у нас є свої Ісуси Навини. У нас зараз тисячі, мільйони людей, які знають Бога близько, які не йдуть на компроміс зі своїм покликанням і зі Словом Божим. Ви та людина, ви той, хто не піде на компроміс з тим, що пропонує вам цей світ. Тільки Господь, тільки Його слава, тільки Його сила. І результатом цього буде своєчасна допомога, буде зцілення вашого тіла, буде радість в серці і мир, який не дасть страху захопити вас і не дасть сатані завдати вам поразки. Що ми читаємо в Євангелії від Матвія, 6 розділі, 24 вірші? Дуже важливі слова, як настанова для кожного з нас. Ніхто двом панам служити не може. Або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити й мамоні. Не можете двом богам служити. Не можете бути другом цьому світу і мати хороші відносини з Господом, тому що цей світ, він не буде прославляти те, що Бог влаштував для своєї слави. Цей світ буде прославляти лише те, що йде всупереч тому Божому плану, який існує для всіх людей, в першу чергу для церкви Божої, для людей заповіту. І ми з вами є тим народом, який має світити, який має зробити різницю. Церква живого Бога – це світильник на горі. Церква живого Бога – це, знаєте, хтось каже, ну чому так до віруючих прискіпується? Та тому що віруючі, вони в собі мають ці гени. Віруюча людина, кожен, і ви, якщо сьогодні прийняли тільки рішення навернутися до Бога, ви є від сьогоднішнього дня тим мірилом, тим світлом, на яке світ буде все одно десь підсвідомо орієнтуватися. Тому що всі створені з оцією внутрішньою потребою і спрагою бути в світлі, жити в світлі.
бути одним цілим з Господом, тому що Бог не творив людей для того, щоб вони були відлучені від Нього. І наша задача церкви зробити так, щоб ці внутрішні імпульси, які є в людях, вони отримали свій відгук, щоб ці люди почули Слово Боже і навернулися до Бога. І ось, повертаюся до цієї думки, ви навертаєтесь до Бога від сьогоднішнього дня, на вас світ буде дивитися вже з повищеною увагою і з очікуванням вищого стандарту життя. Він буде хотіти бачити у вас святість, мудрість, захист, керівництво, виявлення чогось надприроднього, тому що вони десь підсвідомо знають, що ті, з ким Бог, тих людей є щось більше. І тому вони очікують цього більшого від вас, якщо ви себе називаєте віруючою людиною, якщо ви є такою насправді. І повертаючись до головної думки, до думки, з якої я почав, оберіть сьогодні, на яких шляхах вам стояти. Оберіть сьогодні, кого ви будете прославляти. Оберіть сьогодні, кому ви будете служити. І самі собі скажіть, я з радістю, навіть якщо ви стоїте на дорозі правди, це не, зараз не до вас післання, тому що ви стоїте на цій дорозі. Разом зі мною скажіть, я стою на дорозі правди. Якщо ні, скажіть, я стаю на дорогу правди. І я буду йти по цій дорозі все своє життя. Я і дім мій будемо служити Господу, і наше життя буде прославляти Його. Нехай так і буде, нехай ці слова мають силу. А зараз ті, хто мають потребу в зціленні, приймайте молитву. Я буду молитися за тих людей, у яких є симптоми болю в тілі. Дорогоцінний Небесний Отець, я молюся в ім'я Ісуса Христа з кожною людиною, яка сьогодні має потребу в зціленні. І яви свою силу, яви свою славу, яви свою міць в зціленні цих людей в ім'я Ісуса Христа. Нехай могутнім чином Господь ярмо цієї хвороби, болі, рабства, нехай все це буде зняте силою Духа Твого Святого. Нехай зцілення, яке належить їм по праву, виявиться, Господь, по вірі цих людей і внаслідок цієї молитви в ім'я Ісуса Христа. Я дякую Тобі, Ісусе, за зцілення цих людей, які прийняли цю молитву. Амінь. Що у вас були болі? Якщо ви не могли щось робити після цієї молитви, зробіть крок віри і почніть щось робити. Подивіться на себе так, як дивиться на вас Бог. Подивіться на себе як на здорову, на зцілену людину. Алілуя.